Ти, виродку, ану стій!
Я в порядку.
Дай сюди ведмедя. Стій, злодюжко! Стій, кому кажу. Стій, педико!
Не так швидко, сер, це напад на ґрунті гомофобії.
Що?
У нас політика нульової толерантності.
Я не мав часу визначити його орієнтацію. Він щойно спустошив касу.
Що ж він... Він утік, сер.
Він утік, бо ти мене зупинив. Цей бородатий виродок обікрав благодійну крамницю.
А значить, сума невелика.
Що ти бовкнув?
Нам варто проявити терпимість. Можливо, він з проблемної сім'ї, а потім ця паперова тяганина.
Ледачий шмаркач.
Що ви сказали?
Ти почув? Безпроблемний бовдур. Так важко підняти дупу? Ледачий ти шмаркач.
Обережніше з лайкою, вам щастить, що ви похилого віку.
Ти професійно непридатний, це неприпустимо.
Гаразд, гаразд, ви б краще пішли додому, заварили чаю з печивом, закинули ноги вгору і увімкнули класику.
Класико. Краще б мені у вуха залили киплячу сечу, ледачий тупий шмаркачу.
Так, все, вас заарештовано.
Відсмокчи.
Ти б щось зробила.
Я не на роботі.
Він твій пацієнт.
Він викинув мій тонометр у смітник і намагався влізти у мій комп'ютер. А він у непоганій формі. Мабуть, тому що відмовився від статинів.